Дитячо-юнацький табір «Березовий гай», що знаходиться в лісовому масиві Скраглівки, гостинно відчинив свої двері першій зміні наймолодших мешканців Бердичівського, Ружинського, Черняхівського районів та Бердичева.
Мене відправила мама за те, що я все слухав, і вона подумала, може відправити мене, щоб я тут відпочив.
А ти хотів у табір взагалі їхати?
Да, хотів.
Саме в це чи тобі було байдуже в який?
Ну, саме цей, бо тут саме ближче, тут, говорять, було дуже добре, то я захотів в цей.
Так, і ти приїхав і переконався в чому?
Переконався, що це дійсно лагерь заслуговує на найкращий в світі.
Планується, що в таборі протягом літа побувають три зміни дітей. У перший заїзд там поселилась сотня юних відпочивальників, які вже встигли не лише освоїти територію Березового гаю, а й взяти участь у різних заходах.
Ми за ці декілька днів провели дві естафети і ще обіцяли, що буде дуже багато різних вправ, ігор. І я хочу сказати, що тут дуже класно.
Тут хорошо харчуються. Прикольна дискотека. Всякі ігри нам ми тут граємо. І щоб я запрошую всіх, щоб приїжджали в цей лагерь.
Ми ходили на стадіон, проводили естафети. І в нас була одна естафета, салон, там проводять красоти. І мені дуже подобалось салон тату, салон масажу.
Районна влада попрацювала так, щоб створити всі необхідні умови для дитячого відпочинку й оздоровлення. Закуплено нове обладнання на харчоблок, а також сучасні меблі, постільні комплекти, рушники тощо.
Ми запропонували своїм діткам відпочинок змістовний, який утворили гарний педагогічний колектив. Всі вихователі у нас мають вищу педагогічну освіту. Працює Людмила Борисівна методистом, старший вихователь Лариса Яківна, які все організовують для того, щоб дітям було не тільки комфортно, а і цікаво.
За кожним з чотирьох загонів, на які за віком поділили відпочивальників, закріплені вихователі. Вони допомагають створювати у таборі цікаве та різноманітне дозвілля. Таке, щоб було до душі не лише 8-9-річним дітлахам, а й 15-16-річним підліткам.
Кожного вечора нас організовують вечірку, де ми можемо показати свої танці, як ми танцюємо, як ми розважаємося. Також є багато цікавих розваг, які ми проводимо в вільний час. Є фітнес, яким кожного дня на якому ми займаємося. Також можемо займатися малюванням для кожної дитини різного віку. І багато ще цікавого.
Побажань більш ніяких немає, якби тільки на діти ще були більш завзятіші, більш креативніші, більш веселіші, бодріші, щоб допомагали вважатим також, а то їм дуже важко самим в цьому справлятися.
Відкриття першої зміни родина табору відзначила в урочистій атмосфері з підняттям державного прапора та виступами гостей з Бердичівської райдержадміністрації і районної ради.
Сьогодні дуже приємно, що ми сьогодні з вами знов зустрілися тут.
Знов відкриваємо, можна сказати, оздоровчий період. І дуже приємно те, що дуже багато зроблено для цього, щоб дітки могли себе гарно почувати, гарно відпочивати. Я перш за все хочу подякувати керівництву Валентини, на чолі Валентини Петрівної, Нелі Анатоліївна, за ту велику роботу, яку ви провели тут. Ми бачили, як в минулому році було, позаминулому році взагалі почти не працював цей лагер, але в цьому році дуже ми тепер прийшли, обійшли, подивилися будиночки, дуже багато роботи зроблено, ну і ще багато треба зробити. Районна рада теж не стоїть осторонь. Ми на сесії районної ради було виділено 90 тисяч для покращення умов.
Раді вітати вас в такому прекрасному закладі, який має чудову назву «Березовий гай». Всі дорослі скажуть, що діти – це найкращий народ на землі. І саме для вас, саме для вашого змістовного відпочинку і гарного дозвілля районна державна адміністрація спільно з районною радою, з керівництвом табору намагалися створити чудові умови і створити затишок і комфорт. І по ваших відгуках мені здається, що це нам вдалося. Я бажаю, щоб після перебування в оздоровчому таборі у вас залишились самі яскраві спогади про цей заклад, щоб ви хотіли сюди приїздити і приїздили ваші рідні, друзі і знайомі.
Із собою посадовці привезли подарунки – м'яч, набори для тенісу та шахи. А розважали дітей у день відкриття зміни артисти цирку. Програма складалась із багатьох номерів та подарувала юним глядачам справжнє захоплення й подив. Втім, як виявилось, новоспечені мешканці Березового гаю і самі кого завгодно здивують. За кілька днів перебування у таборі діти вивчили не лише девізи своїх загонів, а й зробили спільну танцювальну постановку. Попереду у відпочивальників ще близько 20 насичених днів, кожен з яких починатиметься о 8 ранку з підйому та закінчуватиметься об 11 вечора дискотекою. Сил на усі справи в дітей має вистачити завдяки повноцінному п'ятиразовому харчуванню.